А хто такі куми?
Куми – це ну, друзі батьків.
Що це за друзі такі? Чому їх називають кумами?
Ну, тому що це мені тьоті, а їм друзі. Тому їх називають куми.
А ваші куми вони які?
Добрі. Ну, буває, що на, на, їм не хочеться йти, йти в гості, в гості до нас, а їм хочеться, щоб ми до них при, приходили.
А де веселіше, коли ви йдете в гості до кумів, чи коли вони до вас приходять?
Коли вони до нас приходять.
А чому?
Тому що у них є моя подружка Ліна, і вона завжди каже, коли я приходжу до неї в гості, лучше б ми каталися на кольцах.
А куми тобі подарунки приносять, коли приходять? А що приносять?
Буває, що подарин, подарунки іграшка, або ми даємо нам, мені, Лені, Насті і Антону.
Кума? Ну, це товариші такі. Кума. Такі товариші, які, які дружать. І їх називають кум, кума їх називають.
А з ким вони товаришують?
Вони товаришують своїми подругами або друзями.
А у вашої сім'ї є такі товариші, куми у вас є?
Ну, звісно ж, є. У мами моєї є такі товариші. У тетя Света вона називає її кума. А других я забула щось.
А куми вони хороші?
Ну, да.
А чим?
Ну, вони, мен- ну, вони мене люблять, е, вони мене гладять. І я до них тоді мазухаюсь.
А це як?
Ну, як це? Ну, це так случається, що у них такі нерви. Ну, такі хороші.
І так виходить, що і так виходить, що вони мене люблять.
А ти любиш кумів?
Конечно же. От, Да- от Даша — це ж моя кума. І ВІККА — це моя кума, і Ліза, і Маріна. Це всі дівчатки мої куми.
А куми подарунки приносять тобі? Мамині куми.
Ну, конечно же, приносять. Вони, мама м- мені при, принесе ролики. І зато знаєте, що я вже, я вже другого понеділка не буду ходити в садик.
Чому?
Ну, так мама сказала.
Ти радієш, що не будеш ходити в садок?
Ну, ну, конечно же.
Чому?
Ну, бо надо же вчи... ну, надо же підготовлюватися к жизни дорослої.
А де ж ти будеш готуватися до життя дорослого?
В школі підготовчої буду. А, н- і на танці буду ходити, кроме садика. І все.
А за садочком не скучаєш?
Та буду приходити в гості.
Це хто близький мамі или папі.
А коли куми приходять, то що ви робите?
Ну, ми там з братом гуляємо. А вони там сидять там, їдять там, коли у когось день рождения там.